Не пон, а чому мій комп'ютер не рухається? Вашому комп'ютеру предложили English or Spanish, із-за цього ваш комп'ютер не рухається. А як тоді помилка з'явилася? Тоді в мене немає вибору, я визиваю псо. Помниш, в другій серії повернення помилок Windows була помилка, яка говорила про гриб у системному блоці, так от це був Маріо. О, прикольно Маріо, ех, ностальгія. Маріо напився водки, і тепер йому кажеться, що ваш системний блок – це кирпичний блок. Ні, не пригай на системний блок. Ах ти паскуда. Ми предлагаємо вам умову, ми тебе відкачуємо в Windows десять, а ти визиваєш псад. Ура! Нарешті нова Windows, але псод тільки що був. О, нові обої, мені такі подобаються. Ваш комп'ютер наївся грибів, він отравився, зараз буде грибовий екран смерті, да ти мене вже задрав зі своїми псодами. До вас додому прийшла грибна корова, що будете робити? Господи, ви мене вже за***бали зі своїми грибами. Ану пішла нахрен звідси, короба тупа. Маріо протрезвів і хотів вибачитися за системний блок. До речі, Маріо хоче скачати нові обої до кінця серії. О, ну раз так, я пробачаю, інтересно, що це за обої. Все що за херня, чому в мене гриби на обої, ка я ненавиджу цього Маріо. Ахахахахах, Маріо вас пранканув, насправді він поклав обої з грибами, живи з цим. Да блять, сука, я ненавиджу цього Маріо і гриби.
Помилка не знає причину появління помилки. Будь ласка, введіть ключ активації для того, щоб дізнатися причину помилки. Не поняв, це що таке, навіщо мені знати, як з'явилася ця помилка, та який ще ключ активації? Короче, я не знаю ніякий ключ активації. Неправильно набраний ключ, зараз буде бсад. Та звідки я мав знати, який мав бути ключ активації? У тебе на дверях виросли гриби, зірви гриби. Ну добре, зірву ці ваші гриби, заїбали ви мене зі своїми грибами. Ну все, серія закінчується, тобі пощастило, тому що серія закінчиться без краша системи. Ух, хух, ну нарешті, кінець серії, ну ок, всі пока, зустрінемось в наступній серії.